Жителі будинку на Сенаторки Левчанівської сім хочуть облаштувати біля свого дому оглядовий майданчик з виглядом на Луцький замок. Поруч планують кафе, зарядні станції для електромобілів і сонячні панелі. Сьогодні голова О С Б Б просив міськраду виділити на це дванадцять соток комунальної землі на вулиці Святогірській.
Це все має відбуватися за грантові кошти. Оглядовий майданчик з виглядом на замок Любарта, яка, який буде рекреаційною зоною для військових і взагалі там можна буде відпочивати. Це все за грантові кошти, тобто бюджетні кошти тут не планується використовувати взагалі.
Ба більше, за словами голови О С Б Б, у проєкт вже готові вкластися американські інвестори.
А інвестор приватний буде залучатися для створення зарядної станції і підтримання зарядної інфраструктури.
Прибутки із заправки електромобілів, за словами чоловіків, йтимуть у бюджет О С Б Б Левчанівської сім.
Додатковий прибуток О С Б Б отримує на відновлення енергоефективності будинку. У нас будинок з тридцять другого року, він у нас є ну, проблемами, які за просто внески мешканців ми не вирішимо ніколи.
Проєкт, за словами депутатів, перспективний, утім землі на його втілення не виділили. Як виявилось, грошей на будівництво і облаштування оглядового майданчика О С Б Б немає, а слова про залучення грантових грошей всього лише плани. Бо О С Б Б ще не подало заяви на жоден грант.
Подати — це не означає виграти. А якщо це ЮСАїД, ну, для О С Б Б я поки що не зустрічала грантових програм. Це, як правило, для органу місцевого самоврядування, для громадських організацій і так далі і тому подібне. Тому ви спочатку подайте на різноманітні е, міжнародні донори, виграйте грант, а тоді будемо говорити про передачу земельної ділянки.
До того ж, депутати запідозрили у цьому проєкті бізнесовий інтерес голови О С Б Б, бо досі мешканці об'єднань співвласників багатоквартирних будинків звертались до міськради з проханнями виділити землю під гаражі, дитячі майданчики.
Під парковки тощо, де будуть задіяні всі мешканці багатоквартирного житлового будинку. У даному випадку незрозуміла ситуація, адже виявляється, що ми е, бачимо інтереси тільки одного співвласника багатоквартирного житлового будинку, який же є і голова того О С Б Б.
Ми, приймаючи таке рішення, можемо створити прецедент, коли фактично кожне О С Б Б в місті Луцьку буде претендувати на право встановлення на виділеній для них прибудинковій території право встановлення будь-яких е, об'єктів здійснення комерційної діяльності.
Крапку в цьому обговоренні поставив мешканець сусіднього будинку, голова О С Б Б Левчанівської дев'ять. За його словами, будівництво оглядового майданчика, облаштування електрозаправної станції на вулиці Святогірській повністю заблокує єдиний вхід до їхнього будинку.
Будівля складається, можна сказати, з двох частин. Перший поверх є комерційним, там є стоматологія вже багато років, до неї доступ іде з вулиці Левчанівської. До житлової частини з вулиці Святогірської, і він на даний момент є єдиним доступом до нашого майна.
Тому землю для облаштування оглядового майданчика, на який поки немає ні грошей, ні навіть схвалення від сусідів, мешканців будинку на вулиці Сенаторки Левчанівської дев'ять, депутати не виділили. Анастасія Качина, Василь Марищук, дванадцятий канал.